Відповідно до закону України про одноразову грошову допомогу за шкоду життю та здоров'ю, завдану працівникам об'єктів критичної інфраструктури, державним службовцям, посадовим особам місцевого самоврядування внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України від двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, особи з числа працівників об'єктів критичної інфраструктури, державних службовців, посадових осіб органів місцевого самоврядування, які стали особами з інвалідністю внаслідок каліцтва, контузії, поранення в зв'язку з виконанням своїх посадових службових обов'язків у період військової агресії Російської Федерації проти України після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року або в районах, які після цієї дати піддавалися авіаударам, бомбардуванням, такі особи мають право на призначення та виплату одноразової грошової допомоги за шкоду життю та здоров'ю. Одноразова грошова допомога відповідно до цього закону виплачується у наступних розмірах. Особам з інвалідністю першої групи вісімсот тисяч гривень, особам з інвалідністю другої групи п'ятсот тисяч гривень, особам з інвалідністю третьої групи двісті тисяч гривень і у разі смерті загибелі один мільйон гривень. Особи, які мають право відповідно до цього закону на одноразову грошову допомогу, можуть реалізувати це право протягом трьох років з дня настання такого права. Одноразова грошова допомога відповідно до цього закону виплачується за рахунок коштів державного бюджету. В разі загибелі, смерті особи, які визначені в цьому законі, одноразова грошова допомога виплачується членам сім'ї таких осіб. До членів сім'ї належать діти, чоловік або дружина, які пережили загиблого, батьки загиблого, а також утриманці відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Особам, яким у період після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і до набрання чинності цим законом призначено грошову компенсацію за шкоду життю та здоров'ю, завдану військової агресії Російської Федерації проти України під час проведення військових бойових дій після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року або в районах, які піддавалися авіаударам, бомбардуванням, виплачується різниця між фактично виплаченою сумою і сумою, яка визначена цим законом.